Руфер — це найсильніша, ну як, один з найсильніших гравців The Walking Dead за весь час. В цьому відео я буду скорочено говорити ЗБ або просто The Walk. Можливо, навіть зроблю окреме відео з поясненням його назви. Ну, коротше, як ви зрозуміли, тут буде ПВП. Да, ще одне відео. Не буду тягнути як перед останнім відео. Коротше, просто хочу, щоб ви розуміли, типу, з ким. Ну, так само. І це буде на снайперських гвинтівках. Я досить тренувався з ними, я хороший на них, але є один нюанс. Руфер був з картою. Що хто не знає, це типу коли заміняють оригінальні файли гри з картою на ті, які треба. І там, наприклад, десь нема стін, десь навпаки якесь місце. Ну, коротше, він там просто через стіни проходив, стріляв. Не сильно. Він старався, коротше, не спалитися, типу так. Але все ж таки, ну, блін, два, два рази вистрілити по міні сквозь стіну, якось то не дуже реалістично. До того ж, то було третє ПВП, а перше та друге не вдалися, в першому в нього П Т патрони кінч... закінчилися, а в другому я забув сказати, аби він мені сет Б Р, ну, броні дав. І, і коротше, я продовжили так, бо він сказав, що, типу, ну як, я йому Б Р зламав просто так, це що, чи що. І там він взагалі палив так через стіни і проходив просто. Я це не буду показувати, це займе багато часу. Коротше, ось все, дивіться саме ПВП. І перед ним хочу попросити вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього є в спільноті і в описі каналу. Все, да, дивіться. На.
Ну, ви самі все бачили. Так. Трохи нече... не, нечесно, ну а що, зате халявна тіама, снайперка та і патрони, і ще сет він мені давав, але там майже нічого не вціліло, ну все одно. На халяву. Ну, да, я програв, але ну це не відміняє факту того, що він немощ з картою, так як і Фіп. О, треба, блін, робити контент по The Walking Dead. Якраз і Коліс Брозіс повернувся. Ух, прям очікуйте багато контенту і ПВП, і в цілому огляди подій всяких. Якраз зараз іде е, така недовійна Верма і Руфера. Я постараюся попросити Верма, ну, Верганга, е, аби ПВП з ним, думаю, теж на тіамах, тому що я чув, він тренувався на ній. На гідрах не, бо я не хочу схват... словити чотириста п'ять е, крита. Да, я тепер точно зроблю відео по... із поясненням всього, всякої такої фігні валковської по типу Б Р, П Т, Г Д, Р З, Гран, чотириста п'ять, ну, все, що воно значить. І також очікуйте <laughs> айсберг по The Walking Dead. Він в цілому вже в мене готовий, але там є пару безкорисних пунктів, які я постараюся знайти інформацію і замінити. Ось так. Ну що ж, дякую за перегляд. Наді... Сподіваюсь, це відео не заблокують за музику Dezrail, Dezres, Рафл, Резл. Бо мені вже шортс останнє, оце де там едіт з в режимі втеча з тюрми. Мені його заблокували були. Я його ледве е, то-то подав оту не апеляцію, а ну коротше, оскарження. І, слава Богу, мені розблокували, але за самі ці права Content ай ді на пісні, на тому спіріту, все одно переглядів буде мало, бо з ним майже нема відео. Мені просто ось пощастило розблокувати його. Ну і все. Дякую, все. І не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Всім пока.